Добрий ранок, малята! Подивіться, хто завітав до нас у гості. Так, це ведмедик. Ведмедик розповів, що в нього є теж родина. Мама ведмедиця, тато ведмідь, і живуть вони разом у лісі.
Ось така родина ведмедиків проживає у лісі. Матуся ведмедиця любить свого малюка та піклується про нього. А тато вчить добувати мед та бути сміливим. А ще у ведмедика є братики і сестрички. Всім разом їм подобається гратися, вчитися та смакувати солодкий мед.
Малята, а тепер давайте і ми з вами разом послухаємо віршик і пограємо в гру. Приготувалися, слухайте уважно і повторюйте за мною. В лісі є зелена хата, там поснули ведмежата, а найменше ведмежа сивій мамі набрида. Я не хочу більше спати, утечу вночі із хати. Якщо меду не даси, риби, сала, ковбаси. Люлі, люлі, треба спати, над синком шепоче мати. Як заснеш, тобі усе сон в корзинці принесе. Малята, вам сподобалося? Тож ви ще можете пограти в цю гру зі своїми рідними. А зараз нашому ведмедику час уже з вами прощатися, бо його чекають у лісі. Його чекає в лісі його родина. До побачення, малята!